Квест у коробці «Місія джунглі» за тематикою МАЙНКРАФТ. Він підходить для будь-якого віку, починаючи з 6 років. У коробці бачимо яскраві фігурки, маркер зі стирачем для виконання завдань, правила та підказки для батьків, а також відповіді на завдання квесту. Квест містить 6 цікавих тематичних завдань. Виконуючи одне завдання, діти називають вам пароль і отримують наступне. На звороті завдань ми пишемо підказку про місце знаходження фігурки персонажа. Ось приклад одного з завдань. Необхідно зафарбувати всі клітини з кодом водної тварини. Виконавши завдання, діти отримали чіткий силует. Вони мають назвати вам пароль, човен і отримати від вас наступне завдання. До речі, всі креслення легко стираються стирачем на вашому маркері. А от остання підказка допомагає знайти фінальний конверт. Тут маємо ігрове поле, правила гри та головне ігрове поле, ігрову арену для фінального змагання. На цей момент діти вже мають всі 6 персонажів Майнкрафту, і ми передаємо їм всі інші деталі для настільної гри. Діти збирають фігурки персонажів та встановлюють їх на ігрове поле. Для кожного персонажа тут є своя власна позиція. Задача кожного гравця – пройти ігрове поле джунглів, позмагатися з усіма мобами і першим дістатися протилежної ферми. А щоб фіксувати результати цих перегонів, у нас є маленьке ігрове поле. На ньому у кожного гравця також є власна фішка, і видно, як фішки просуваються до смарагду джунглів. Тож квест утворює настільну гру, в яку діти можуть грати безліч разів. І кожного разу це яскрава і динамічна пригода.
Да, ваша задача мне сказать ответ. Правильно.
А я представляю, что
А где я? Если бы у меня было, я бы.
Паучок, паучок.
Блин, раз, два, три.
Где я? Нет, это другой. Раз, два, три, четыре.